Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 39-й урок курсу географії 7 класу «Води суходолу Північної Америки». За загальним обсягом річкового стоку Північна Америка посідає третє місце після Євразії та Південної Америки. Із поверхні материка щорічно стікає 8200 км кубічних води, що становить 18% світового стоку. На великих просторах заходу, особливо в південно-західній частині континенту, річок дуже мало, а на південному сході річкова мережа навпаки густа. За винятком басейну внутрішнього стоку, що розташований на південному заході материка, усі річки несуть свої води до трьох океанів. Більшість річок належить до басейнів Атлантичного і Північного Льодовитого океанів, менша до Тихого. Переважно це рівнинні річки, які живляться здебільшого дощовими і талими сніговими водами. Оскільки більша частина материка знаходиться в субарктичному і помірному кліматичних поясах, де є постійний або сезонний сніговий покрив, живлення річок переважно снігове. Основними особливостями річок Північної Америки є велика протяжність річок Атлантичного і Північного Льодовитого басейнів і мала Тихоокеанського басейну та різноманітність типів живлення. Річки басейну Північного Льодовитого океану молоді, протікають територією давнього зледеніння через озера і мають неширокі долини зі скелястими берегами і численними порогами. Річки мають переважно снігове живлення і надовго замерзають, мають значні відмінності в об'ємах стоку за порами року. Зимою деякі річки промерзають до дна. Багато з них протікають через озера і тому стік їх відносно рівномірний. Тільки окремі з них мають значну довжину та є повноводними. Річки басейну Тихого океану короткі, бурхливі, багатоводні, багаті на гідроенергію. Долини річок вузькі і глибокі. Танення снігів і льодовиків у горах підтримує високий рівень води, особливо в літній період. Вони починаються в кордильєрах, перетинають внутрішні плоскогір'я, утворюючи глибокі каньйони, знову прорізують гірські хребти і впадають в океан. Найважливішу роль у забезпеченні населення материка водними ресурсами відіграють річки басейну Атлантичного океану. Це досить розгалужені річкові системи із неширокими долинами. Зі східних схилів Аппалачів течуть короткі порожисті річки, багаті на гідроенергію. Басейни внутрішнього стоку займають у Північній Америці порівняно невелику територію Великого басейну і Мексиканського нагір'я. Міссісіпі – найдовша і найповноводніша річкова система в Північній Америці, четверта за довжиною у світі. Басейн річки охоплює 1/6 частину континенту або 3,3 мільйона кілометрів квадратних, що також займає четверте місце у світі. Свій початок Міссісіпі бере в озері неподалік від озера Верхнього, північного заходу Великих рівнин в США, збираючи по дорозі тисячі приток, найбільші з яких Міссурі та Огайо.
Праві притоки Міссісіпі, що течуть засушливою територією, приносять мало води. Найбільша з них Міссурі, вона довша за Міссісіпі, проте маловодніша. Нижче місця впадіння в Міссісіпі притоки Міссурі спостерігається величне видовище. Два могутні потоки завширшки близько 1 км кожний течуть, не перемішуючись протягом 150-180 км. Порівняно чиста та світла вода Міссісіпі тече вздовж лівого берега. Поступово вона зливається з каламутними водами Міссурі, забарвлюючись у жовтуватий колір. Натомість ліві притоки Міссісіпі повноводні протягом року. Найбільша з них Огайо. Після впадіння Огайо, найповноводнішої притоки, об'єм води в Міссісіпі зростає більш як удвічі. Нижня течія Міссісіпі, на відміну від верхів'їв, ніколи не замерзає. За кількістю води, що виносить річка в Атлантичний океан, їй належить шосте місце у світі. Міссісіпі має змішане снігово-дощове живлення. Головну роль в її живленні відіграють дощі, тому навесні та влітку бувають сильні повені. На початку ХХ століття Міссісіпі разом із Міссурі вважалася найдовшою річкою світу. Але для поліпшення судноплавства американці штучно вирівняли її річище, і довжина річки скоротилася на декілька сотень кілометрів. Маккензі – це найбільша річка басейну Північного Льодовитого океану та друга за довжиною та повноводністю річка Північної Америки. Вона простяглася між Гудзоновою затокою і хребтами Кордильєр, великими рівнинами на півдні і арктичним узбережжям на півночі. За витік Маккензі приймають річку Атабаску, яка починається в скелястих горах Канади. Ця гірська річка стрімко мчить на великі рівнини і там впадає в озеро Маккензі. Витікаючи з озера, річка вже має назву Невільничої і зберігає її до впадіння в озеро Велике Невільниче. І вже від цього озера річка отримає назву Маккензі. У верхній течії Маккензі порожиста і має гірський характер, а в нижній – рівнинний. Долина річки широка, сильно заболочена, має велику кількість озер. Береги вкриті ялиновими лісами. Основне живлення Маккензі отримує за рахунок танення снігу. Під час весняного скресання криги на річці виникають затори. Рівень води стрімко підіймається. Багато води їй віддають болота й озера. Більшу частину року річка вкрита кригою. Впадаючи в море, річка утворює велику дельту. До появи літаків Маккензі була єдиним засобом сполучення в цій частині материка. Річка Юкон бере початок кількома витоками у північних Кордильєрах, протікає по одноіменному плато в північно-західному напрямку та впадає в затоку Нортон Берінгового моря Тихого океану. Живлення снігове має яскраво виражену літню повінь внаслідок пізнього танення снігів і льодовиків у горах. Межень спостерігається взимку, оскільки майже на півроку Юкон вкривається кригою, а можливості ґрунтового живлення незначні через багаторічну мерзлоту. Вона перешкоджає просочуванню в ґрунт талих вод. Судноплавству перешкоджають пороги в середній течії річки. Велике значення для місцевого населення мають рибні багатства Юкону.
Річка Ріо Гранде протікає на півдні Північної Америки, що є природним кордоном між США та Мексикою. З 1950-х років через інтенсивний забір води для зрошення річка стала мілішати. Певну роль в цьому відіграє і поступове потепління клімату в басейні річки. Практично на всій протяжності русла її можна перейти вбрід. Місцями річка пересихає або розпадається на ланцюг невеликих озер. З 2003 року річка перестала регулярно впадати в Мексиканську затоку, не доходячи до неї близько 150 метрів. Дельта річки повністю зникла. Річка Колумбія – це найповноводніша з річок басейну Тихого океану, на якій збудовано кілька гідроелектростанцій або ГЕС. Починається вона на висоті понад 2000 метрів, має переважно льодовикове і снігове живлення та повноводна влітку. Річка проробила в базальтах Колумбійського плато глибокі ущелини, каньйони, які досягають місцями тисячі метрів глибини. Річка Колорадо бере початок у скелястих горах на висоті понад 2000 метрів, сотні кілометрів тече пустельною територією між гірних плато Кордильєр і впадає в Каліфорнійську затоку, утворюючи дельту в Тихому океані. Має переважно льодовикове і снігове живлення та повноводна влітку. Найвище підняття рівня води в Колорадо буває в червні, коли в горах тануть сніги. Під час повені Колорадо несе багато часток червоної глини, які надають воді червоного відтінку. Колорадо характеризується крутим падінням і величезною швидкістю течії, яка сягає 40 км за годину. Понад 10 мільйонів років тому внаслідок рухів земної кори частина суходолу почала підійматися, і річка Колорадо, що протікала там, стала посилено розмивати свою долину. Прорізаючи одноіменне плато, у середній течії річка утворює один з найглибших на землі каньйонів – Великий каньйон. Це одна з найглибших річкових долин у світі. У північній і східній частинах материка великі річки з'єднують між собою озера або беруть із них початок і впадають в океан, наприклад, Ніагара, Святого Лаврентія, Нельсон, Маккензі тощо. Річка Ніагара несе води з озера Ері в озеро Онтаріо, на ній знаходиться Ніагарський водоспад. Ширина річки в районі водоспаду 1200 метрів. Глибина річки на місці впадіння потоку води біля підніжжя водоспаду сягає 55 метрів. Довжина річки Ніагари лише 56 кілометрів, але вона переносить втричі більшу масу води, ніж виносить Дніпро в Чорне море. Ніагарський водоспад – це комплекс із трьох водоспадів на річці Ніагарі, що відокремлює озеро Онтаріо і Ері. Висота водоспаду 51 метр. Щосекунди тут падають у прірву 6-7 тисяч тонн води. Водяний пил підіймається на висоту до 100 метрів. За об'ємом води, що проходить через Ніагарський водоспад, він є найпотужнішим у Північній Америці і одним із найпотужніших у світі. Величезні маси води поступово руйнують кам'яний уступ.
До середини ХХ століття водоспад відступав зі швидкістю 1 метр на рік. Після спорудження ГЕС ця швидкість зменшилася до 36 см за кожні 10 років. Річка Святого Лаврентія – це потужна водна артерія Північної Америки, що протікає через США та Канаду і з'єднує Великі озера з Атлантичним океаном. В гирлі річка сягає 130 км ширини. Круті скелі і долини зустрічалися з водою, утворивши один із найбільших у світі фьордів – фьорд Сагеней, довжиною 100 км. З півночі в річку Святого Лаврентія впадає потужна річка Сагеней, утворюючи естуарій, де океанічна протока зустрічається з річковою течією. Північна Америка – це материк великих озер, оскільки з 19 найбільших за площею озер світу 8 знаходиться саме тут. Вони відрізняються різноманітним походженням улоговин. На півночі переважають озера, що утворилися в льодовикових улоговинах, у кордильєрах багато кратерних або вулканічних, льодовикових і карстових озер, а на внутрішніх плоскогір'ях дрібних залишкових, такі як Велике Солоне озеро. На рівнинах у широких річкових долинах багато озер стариць. До озер льодовиково-тектонічного походження відносяться Великі озера. Це найбільша прісноводна озерна система світу. Вона об'єднує 5 значних за розмірами озер – Верхнє, Гурон, Мічиган, Ері та Онтаріо, які розташовані на різних висотних рівнях і являють собою каскад природних водойм та з'єднані порожистими річками, що величезними сходинками спускаються до Атлантики і віддають їй свою воду через річку Святого Лаврентія. Довкола цих озер знаходяться сотні менших озер. Так, у штаті Мічиган в США їх нараховується 440. Живляться озера численними річками. За об'ємом води великі озера перевищують Балтійське море. Улоговини великих озер виникли в тектонічних прогинах, а потім були поглиблені давнім льодовиком. Вони виникли близько 20 тисяч років тому. Ці озера є важливим джерелом прісної води, близько 20% світових запасів, та мають колосальні запаси гідроенергії. Окрім того, вони ніколи повністю не замерзають, тому протягом року їх використовують для судноплавства. Єдиний водний шлях, що охоплює канали, водосховища, шлюзи, а після тривалих реконструкцій він становить майже 3000 кілометрів. Значні за площею озера розташовані на північному заході материка. В їх утворенні також брав участь давній льодовик. Лаврентійська височина, яка зазнала впливу давнього обледеніння, багата на озера льодовикового походження. Вони відрізняються кришталево чистою водою і є місцем відпочинку жителів Канади. Наприклад, Велике Ведмеже озеро за площею дорівнює нашій Одеській області. Велике Невільниче озеро є найглибшим у Північній Америці, що має позначку у 594 метра, це сьома глибина у світі. Вінніпег дорівнює площі Кримського півострову.
Кілька безстічних залишкових озер є на нагір'ї Великий басейн. Так, Велике Солоне озеро – це найбільша солона внутрішня водойма західної півкулі і одне з найсолоніших у світі, позначки якого коливаються від 137 до 300 проміля, тобто тут можна лежати на воді і не потонути. Велике Солоне озеро, що є залишком Великого озера Бонневілл, що існувало у льодовиковий період, було розташоване на висоті близько 1282 метрів над рівнем моря. Живих організмів в озері немає. В басейні озера сконцентровано понад 6 мільярдів тонн солі. Солоність води в ньому в 9 разів вища за морську. Її можна порівняти із солоністю води в 3-літровій банці, в яку всипали 1 кг солі. Високий вміст солі робить озеро практично непридатним для заселення живими організмами. Воно безстічне і неглибоке, всього 15 метрів. Здатне змінювати свою площу і солоність залежно від кількості атмосферних опадів. Озеро Нікарагуа – це найбільше озеро тектонічного походження в Північній Америці. Воно лежить на півдні материка. Озеро утворилося на місці затоки, яка відокремилася від океану внаслідок підняття земної кори. Озеро Нікарагуа цікаве тим, що в ньому живуть морські риби, акули, меч риба та інші. Воно утворилося на місці морської затоки, а потім поступово опріснилося водами річок. Риби призвичалися до нових умов життя. В озері є понад 300 островів зі згаслими та діючими вулканами. Північна Америка разом з прилеглими до неї островами є найбільшим після Антарктиди зосередженням покривних та гірських льодовиків. Сучасне зледеніння на материку є залишком льодовикового періоду. Загальна площа сучасного зледеніння понад 2 мільйона кілометрів квадратних. Це покривні льодовики Гренландії 1,8 мільйона кілометрів квадратних, Канадського арктичного архіпелагу 150 тисяч кілометрів квадратних та гірські льодовики Кордильєр 119 тисяч кілометрів квадратних. Найбільшим льодовиком Північної Америки є льодяний панцир Гренландії. У покривних льодовиках Гренландії міститься 12% материкової криги світу. Середня товщина льодовика на острові становить 2300 метрів, а найбільша 3400 метрів. Льодовий покрив знаходиться в постійному русі у напрямку до узбережжя. Сповзаючи в океан, льодовики утворюють айсберги, значно вищі, ніж антарктичні. Один із них призвів до аварії горезвісного «Титаніка» у 1912 році. Найбільш потужні гірські льодовики розташовані в Кордильєрах на північному заході материка. Особливо їх багато на західних схилах гір, де випадає багато опадів, а гори такі високі, що досягають снігової лінії. Значне гірське зледеніння мають гори Святого Іллі, тут розташований льодовик Маласпіна, та гори Чугач, де розташований льодовик Колумбія. На півдні Аляски у горах знаходяться найвищі вершини материка і наймогутніші льодовики. Окремі льодовики спускаються до рівня океану в затоку Аляска. На Алясці є льодовик Беринга, який вирізняється найдовшим у світі язиком 170 км, та долинний деревовидний льодовик Хаббард довжиною 122 км, що продовжує рости. Він бере початок на горі Логан і поки не досяг затоки Аляска.
А на межі США і Канади в скелястих горах знаходиться найбільший у світі осередок гірських льодовиків. Тут на невеликій території налічується до 60 льодовиків різних типів і розмірів. Найбільшим є Блекфітський льодовик у природному національному парку Глетчер. У Каскадних горах льодовики вкривають вершини згаслих вулканів, таких як Шаста, Рейнір, Бейкер та інші. Причому найменший із них на горі Шаста має довжину понад 3 км. Невеликі льодовики зустрічаються значно південніше, у горах Сьєрра-Невада, вулканічна Сьєрра. Є льодовики й на береговому хребті в Канаді і вулканах Мексики. Гірський льодовик Упернавік, що в Гренландії, рекордсмен з-поміж льодовиків світу за швидкістю руху 38 метрів на добу або 14 км на рік. Багаторічна мерзлота поширена на півночі материка. Вона не дає просочуватися воді вглиб землі і вона застоюється на поверхні. У мерзлих відкладах подекуди на лід припадає до 80% об'єму гірської породи. Болота сформувалися в басейнах річок, особливо їх багато у верхів'ях Міссісіпі, біля Великих озер та Вінніпегу, на приатлантичній низовині та півострові Юкатан. На півострові Флорида на території національного парку Еверглейдс розташоване одне з найбільших у світі прісноводних боліт, що збереглося, площею приблизно 7 тисяч км квадратних. Район порізаний каналами та усіяний озерцями відкритої води. Величезне значення для водопостачання населених пунктів Північної Америки мають багаті запаси підземних вод, розвідані в надрах материка. Значні запаси підземних вод у рідкому стані є в південно-західній частині материка. Річки й озера Північної Америки використовуються для судноплавства. Їх води потрібні численним промисловим підприємствам і для зрошення земель. Гірські річки мають величезні гідроенергетичні ресурси, на них збудовані греблі та ГЕС, створено водосховища. Озера мають велике транспортне значення, на протоках між ними збудовані великі електростанції. Уряди США та Канади багато роблять у справі збереження чистоти водних ресурсів своїх країн. На цьому ми з вами завершимо розгляд 39-го уроку курсу географії 7 класу «Води суходолу Північної Америки». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!